Всіх на моєму каналі. Дякую за репости, лайки, підписки. Будемо дивитись інформацію з потоку. Одразу подивлюсь сигніфікатор, для кого ця інформація. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, задоволеної життям. Так, вміє відпочивати, добре проводити час. Але є вороги, яких хоче перемогти і позловтішатися навіть. Так, довго над цим працює. Так, хоче наказати своїх ворогів, і вже колісниця стоїть коло дому і хоче їхати в краще, щоб наказати своїх ворогів і покращити життя собі. От для такої людини цей розклад. Що цій людині хочуть передати, яку інформацію хочуть передати вищі сили? Шанс іде вам великий. Великий фінансовий шанс або дохід якийсь одноразовий, але цей шанс треба взяти. Можливо, якийсь великий подарунок. Так, ви відгороджувалися, дивіться, від минулого, дивилися в минулому, що ви втратили, і ніяк не дивилися, що ви маєте, який досвід у вас є. Так, ви виходите в сонечко. Угу, і кохання у вас іде. Для когось це може бути партнерство, для когось кохання, для когось і те, і те. Тобто двоє людей, які зустрінуться, ви і чоловік, які будете працювати, у вас буде спільна ідея, якоюсь думкою, можливо, бізнес спільний, можливо, якась ідея, проект, який ви будете реалізувати разом, і вам іде успіх. Можливо, від того, що ви зустрілись, вам вищі сили от надаватимуть успіх обом. Так, ви стаєте магом свого життя. Так, і заново обдумуєте, міняєте життєві цінності, тобто цілі міняєте життя, обдумуєте, як вам далі жити, і шукаєте золоту середину. Тут важливо, щоб реалізацію своїх ідей, які ви хочете реалізувати, треба вибрати саме золоту середину, той потрібний момент, тоді у вас все вийде. Так, позбавляйтеся страхів, довіряйте більше своїй інтуїції і робіть по-новому. Так, відточуйте свою майстерність, ідіть в нове. Дивіться, нове вам принесе радість і задоволення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.